Всім привіт! Сьогодні ми матимемо ще один граматичний урок, і в рамках цього уроку ми попрацюємо з відмінюванням прикметників. Подивимось, яким чином, які закінчення нам потрібно додавати, якщо ми працюємо з прикметничками, які комбінуються у нас з іменниками. Ми пам'ятаємо, якщо ми інтегруємо сам прикметник в позицію між артиклем та самим іменником, так, то тоді цей прикметник обов'язково має отримати якесь закінчення. Ну ось так. Які ж саме закінчення треба додавати? Вони у нас, в принципі, стабільні, їх не так вже і багато, тобто запам'ятовувати насправді потрібно буде не так вже і багато. Знову ж таки, тут вам розділено в відсотковому співвідношенні, деякі закінчення потрібно нам додавати. Що за чим, зараз будемо розбиратись детально. Перед цим пригадаємо, що у нас є таке поняття, як означений артикль та неозначений артикль. Це насправді досить важлива штука, тому що вона допоможе нам так само підбирати і розуміти, яке закінчення треба додавати до прикметника. Тобто ці артиклі, вони нам показують, якого роду слово, наприклад, хоча б наближено навіть, а який це відмінок і чи це однина чи множина. І таким чином, іноді просто самі означені артиклі не здатні показати весь спектр всіх цих моментів до кінця, по повній. І тоді, якщо сам артикль не в спромозі це зробити, то тоді на допомогу приходить прикметник, який своїм закінченням трошки виправляє ситуацію. Для цього нам потрібно як мінімум знати роди іменників, ставити правильні питання і визначати, чи це номінатив, акузатив, датів. І тоді вже все буде інше. Давайте пройдемося. Пройдемось спочатку по означеному артиклю. Означений артикль. Так, артиклі der, das, die для номінатива, die для множини, теж в номінативі, акузатив. Змінюємо артикль der номінатива на den в акузативі. Середній рід, жіночий рід та множина мають одні і ті ж самі артиклі, що й в номінативі. Датів тут повністю ми вже все змінюємо. Артикль der для чоловічого середнього родів, der для жіночого, den для множини. З означеними артиклями все дуже і дуже просто. Схема полягає в наступному. У нас є лише два закінчення, або е, або н, які ми можемо додати до прикметника, якщо перед самим прикметником, ну, наприклад, в нашому випадку це прикметник gut, стоїть артикль означений. Є означений артикль перед прикметником, значить ми або додамо закінчення е, або ен. І все. Третього варіанту не дано. Тому, по великому рахунку, це вже теж спрощує задачу. Використали означений артикль, значить до прикметника дописуємо одне з двох закінчень.
Дивимось. В номінативі відсоткове співвідношення таке: двадцять п'ять на сімдесят п'ять. сімдесят п'ять відсотків це буде закінчення «е». Тобто, якщо ми працюємо з номінативом, і у вас перед прикметником стоїть означений артикль der чоловічого роду, das середнього роду, die жіночого роду, то до самого прикметника дописуємо закінчення «е» і навіть не думаємо. Чоловічий рід, жіночий рід, байдуже. Нам це вже не цікаво. Додаємо «е» і все працює. Множина. Ми тут бачимо одну певну закономірність. Зверніть увагу. Номінатив die guten Eltern, акузатив die guten Eltern, що в принципі логічно. І множина в датіві теж буде den guten Eltern. Множина – це зовсім окрема історія. У множині все просто. Якщо перед прикметником у множині у вас стоїть будь-який взагалі артикль, тобто будь-яке слово, яке виконує функцію артикля, то тоді до самого прикметника дописуємо закінчення en. Die guten Eltern, die guten Eltern, den guten Eltern. І все дуже просто. Акузатив. Дивимось. Середній рід, жіночий рід співпадає з номінативом. Відповідно, якщо артиклі однакові, то і закінчення прикметників буде теж однакове. А єдине, що чоловічий рід змінює артикль der на den. І відповідно тут у нас вийшло таке співпадіння. Den guten. Тобто не зовсім ми взяли по закінченню артикля, бо в цьому немає сенсу. Просто нейтральне ось це закінчення en. Воно у нас буде просто таким. Для акузатива вирішили нічого окремого не вигадувати, що в принципі теж добре. Множина, розібрались, є артикль перед прикметником, до прикметника додаємо закінчення en. Але це з множиною. Датів. Тут теж все просто, бачимо в акузативі вже п'ятдесят на п'ятдесят вирівняло, таке вирівняння таке вийшло невеличке. А от в датіві схема наступна. Тут все дуже просто. В датіві у вас задача проста. Подивитися просто на те, чи перед прикметником у вас стоїть якийсь прикмет, е, артикль, перепрошую. Якщо артикль перед прикметником стоїть, чи то dem чоловічого роду, чи то dem середнього роду, чи то der жіночого роду, чи то тим паче den для множини, знаєте, більше нічого і ні про що думати не потрібно. Ставити закінчення en до самого прикметника і все. Тобто в датіві все просто. Якщо ви бачите артикль перед прикметником, до прикметника дописуємо закінчення en. І таким чином воно у нас і буде функціонувати. Це у нас по означеному артиклю. Якщо ми переходимо на неозначений артикль, то тут ми дивимося на наступну деталь – номінатив. От більше типу таких от моментів якраз з номінативом, з називним відмінком.
Дивимось, артиклі ein, ein – це артиклі чоловічого середнього роду. Але як я, як я на початку вам зазначав, що неозначений артикль, наприклад, може видавати не всю повноту інформації. От, наприклад, це показало, що це однина. Однозначно. Плюс-мінус це показує, наприклад, що це номінатив. Так, наприклад, ми визначились по питанню. Але далі, це чоловічий чи середній рід? Якось треба розмежувати. В номінативі нам потрібно це робити з неозначеними артиклями. Тому що, і, тому що так воно граматично зазначено, що тут нам цим займатися потрібно. Яким чином це буде виглядати? Щоб доповнити всю цю картинку, якщо у вас є прикметничок, то до нього, якщо це чоловічий рід і неозначений артикль в номінативі, треба додавати закінчення er. Ein guter Mann. Чому er? Звідки ми його взяли? З артикля der. Просто в номінативі, коли ми працюємо з неозначеним артиклем, якщо це чоловічий рід, вам потрібно просто пригадати означений артикль, який ми використовували раніше. Це der, з нього забрали закінчення er і додали сюди. Ein guter Mann. Далі. Kind середнього роду іменничок, ein Kind так само, але ein gutes Kind, закінчення s з артикля das забрала. Eine gute Frau, тут це співпало, die gute Frau, eine gute Frau. З множиною теж наступна схема проявляється. У множині ми пам'ятаємо, у нас не існує неозначеного артикля, бо ein – це одиничка, в множині одинички бути не може. Відповідно, ми робимо наступне. Ви берете сам прикметничок, якщо він такий є, згадуєте артикль для множини, забираєте з нього закінчення і додаєте до прикметника. Так як в номінативі означений артикль для множини буде die, то до прикметника ми дописуємо закінчення е. Das sind gute Eltern. Це хороші батьки. Далі, акузатив. Так, дивимося, що тут відбувається. До речі, що можна теж запам'ятовувати. От там, де у нас, наприклад, в однині особливо, так, був уже якийсь конкретно інший артикль, який відрізнявся від номінатива, і там ми до прикметника додали закінчення «n», то із неозначеним артиклем та ж сама буде історія. Бачите, einen, den, байдуже. Ми до прикметника дописуємо закінчення «en». Середній рід, жіночий рід. Якщо означені артиклі однакові, то і неозначені артиклі вони теж будуть однаковими. Відповідно, і схема відмінювання прикметників буде та ж сама. Ein gutes Kind в номінативі, ein gutes Kind в акузативі, тому що артиклі і там, і там das. Відповідно, ми і там, і там з артикля das забираємо закінчення s, додаємо до прикметника. Eine gute Frau не змінюється. Ich sehe gute Eltern, так, наприклад, я бачу хороших батьків. Ми знову ж таки з артикля die забрали закінчення e і додали до прикметника gut. Чому артикль die? Тому що в акузативі множина матиме артикль die. Все дуже просто. Ось так воно буде функціонувати.
Датів сто відсотків N. В датіві схема полягає в наступному. Якщо у вас перед прикметником стоїть будь-який артикль, чи то означений, чи то не означений, чи будь-яке інше слово, яке виконує функцію артикля, наприклад, ось ці присвійні займенники, там meinem, unserem, diesem і так далі, ці вказівні вже займенники, то до прикметника дописуємо закінчення en, і таким чином воно буде у нас працювати. Така от історія. Така от історія. Так воно функціонує. Einem guten Mann. Ich antworte einem guten Kind. Ich antworte einer guten Frau. Ich antworte навіть guten Eltern. Чому саме guten Eltern? Тому що множина в датіві вимагатиме використання артикля den. Забрали з нього закінчення n, додали сюди. Тобто бачимо, в датіві так чи інакше у нас виходить закінчення n в якості єдиного правильного закінчення до прикметників. Найважливіше, щоб в однині перед самим прикметником стояв будь-який артикль, будь-яке слово, яке виконує функцію артикля, а в множині вже, в принципі, бачимо. Схема полягає в наступному. Є артикль, додаємо n. Навіть якщо артикля немає, додаємо все рівно n, бо ми там все визначаємо по закінченню артиклю. Що ж, якщо у вас виникатимуть додаткові питання, обов'язково їх ставте, задавайте, працюйте з вправами так само до цієї теми і таким чином покращите свої навички. Всім дякую за увагу та до наступних зустрічей!